Почав квітнути гранат, хочу вам показати, наскільки це красиво, гарно, як вони виглядають, як багато квітів. Ну, дуже гарна культура, я дуже люблю гранати. Я навіть і не мріяв, що будуть, будуть такі результати. Ну, це взагалі це краса. Дивіться, треба обов'язково садити гранати. Наскільки вони гарні, як красиво квітнуть. Плюс на осінь дають врожай. Яка краса. Ну, дуже гарно. І квітнуть дуже гарно. І взагалі дуже декоративний лист у нього. Як, як гарно виглядають. Що хочу сказати по іншим. По іншим ще не квітнуть. Цей краще всього переніс шалену весну, тому такий результат. А ті інші тільки пішли в ріст, тому що було холодно. Тому маємо такі результати. Зараз відійду. Ну, бачите, весь в квітах. Наскільки це гарно. Весь в квіточках, дуже гарний. Сподіваюсь, буде гарний врожай в цьому році. Так воно все виглядає. Ну, просто краса. Що може, що можна ще сказати. Так воно виглядає. Всім дякую за увагу. В кого є які питання, пишіть.